Друзі, вітаю. Е, Ворожа пропаганда розганяє інформацію, нібито їхній лідер приїхав чи то на Херсонщину відвідати їхні окупаційні війська, чи то на Луганщину. Е, Правда в тому, що <laughs> приїхав, якщо і на Херсонщину, то сьогодні ворог здійснив е, обстріл е, центру міста Херсона. Відповідно, укріпивши звання воєнного злочинця у лідера ворожої країни. А, Ось, а, але е, у ворога не сильно вірять, що він насправді туди приїхав, чи то, можливо, не він був, а взагалі двійник. Але в будь-якому випадку, враховуючи обставини, за яких е, відбуваються ці візити, ці обставини, знаєте, ем, передують е, майбутньому контрнаступу і не виключено, що майбутній втраті багатьох територій, які відвідував е, лідер ворожої країни. Е, Фактично він приїхав попрощатися. Ми це розуміємо так. Прощався з Маріуполем, тепер прощається е, з оборонцями так званими окупованих територій Херсонщини та Луганщини. Відповідно, друзі, прощання вдалося, скажімо так, а в подальшому воно вдасться ще більше. Слава Україні! Переможемо всіх!